Показую ще один варіант для користування е, паяльничком і чохлами для нього. Ось є два варіанти чохлів від двадцятої до тридцять другої головки і від двадцятої до шістдесят третьої головки. Получається, е, від двадцятої до шістдесят третьої головки нам більш підходить. Чому? Е, Ми вставляємо паяльничок разом з ножкою всередину. Ось, ми повністю закрили зону, яка гаряча. Продіваємо, тут є таке, е, такий отвір у нас для ремішка. Закриваємо його. Ось, ми закласнули, паяльник повністю зараз закритий. І вставляємо в кейс. Але якщо ми хочемо вставити з більшим чохлом саме в кейс, нам обов'язково потрібно зняти головки, тому що в нас вже не поміститься ножка. Знімаємо оці маленькі головки, і в нас паяльничок повністю поміщається в кейс. Або ж, я от спеціально вам приніс показати свою робочу сумочку. Закидаємо його прямо в сумку, гарячого йому нічого не буде. Так само тут все закривається, легенько, нічого не заважає. Замовляйте, є в наявності ще багато чого цікавого. Заходьте в додаток, реєструйтеся і отримайте свої цікаві бонуси, пропозиції.